Жила собі коза з козенятами. Ходила коза в ліс їсти траву шовкову, пити воду студену. Щойно піде, козенята зачинять двері і самі нікуди не виходять. Повернеться коза, підійде до дверей і заспіває: "Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла". Біжить молоко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю. Вовк підслухав, як співає коза. От якось коза пішла, вовк побіг до хатинки і закричав товстим голосом: "Ви, дітки, ви, козенята, одмикайтесь, одчиняйтесь, ваша мати прийшла, молока принесла". Козенята йому відповідають: "Чуємо, чуємо, та не матінчин це голос. Наша матуся співає тонесеньким голосом". Думав, думав вовк, що йому робити, і надумав. Пішов він у кузню і велів собі горло перекувати, щоб співати тонесеньким голосом. Коваль йому горло перекував. Вовк знову пішов до хатинки, постукав і почав тонесеньким голосом співати: "Діточки мої, козеняточка, одмикайтеся, одчиняйтеся, ваша матінка прийшла, молока вам принесла". Біжить молоко по вим'ячку, з вим'ячка по копитечку, з копитечка в сиру землю. Козенята відчинили двері, вовк накинувся в хату і усіх з'їв. Лише одне козеня сховалося в пічці. Приходить коза, кликала своїх діточок, ніхто їй не відповідає. Бачить відчинені двері. Вбігла до хатинки, а там нікого. Заглянула в піч і знайшла одненьке козенятко. Як довідалась коза про своє лихо, сіла вона на лавку і почала бідкатися та гірко плакати. "Ой ви мої діточки, козеняточка, нащо ви одмикалися, нащо одчинялися, злому вовкові дісталися?" Почув це вовк, увійшов до хатинки і каже козі: "Дарма ти на мене грішиш, кумонько, не я твоїх козенят з'їв, досить голосити, підемо краще в ліс, погуляємо".
Пішли вони в ліс, а в лісі була яма, а в ямі багаття палало, каже вовк. Коза і каже вовкові: "Нумо, вовче, спробуємо, хто перестрибне через яму". Узялися вони стрибати. Коза перескочила яму, а вовк стрибнув та й звалився просто в багаття. Черево в нього від вогню луснуло, козенята звідти вискочили усі живі та скок до матінки. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. На добраніч, мої солодкі діточки.